Привіт, друзі! З вами компанія car four soul, і ми, як завжди, розмовляємо з вами про автомобілі з Америки. Іноді це японські автомобілі, які були виготовлені в Японії, потім переплили через весь океан, через півземного світу до Америки, там трішечки покатались, потрапили у страховий випадок і потім перепливли через Атлантику зворотнім шляхом до України. І тепер катається дорогами України. Тож, друзі, сьогодні у нас Mitsubishi Outlander. Прикольний кросовер лише завдяки тому, що це не просто Mitsubishi Outlander, який вже був у нас на огляді. Сьогодні у нас версія плагін гібрид E V або Outlander P H E V, тобто підзаряджаємий гібрид. Друзі, чим відрізняється саме P H E V? Ну, по-перше, Outlander, які взагалі бувають? У нас в Україні можна знайти в салоні Outlander з дволітровим двигуном під капотом, атмосферним, взагалі на механіці, або в версії з варіатором. Бо ще буває версія два і чотири, теж з варіатором. Такі машини продаються і в Америці. Ще в Америці продаються, наприклад, трилітрові машини на автоматі з двигуном ві шість аж на двісті двадцять коней. Все це непогані варіанти, але якщо ви хочете трошечки заощадити своїх грошенят і кататись в тому числі і на електриці, то вам буде цікава саме версія плагін гібрид P H E V. Бо вона має версію сімнадцятий-дев'ятнадцятий роки, як у нас, батарейку дванадцять кіловат годин, а після дев'ятнадцятого року, після рестайлінгу, взагалі-то чотирнадцять кіловат годин. Ви можете проїхати сорок-п'ятдесят кілометрів взагалі без бензину, а далі з витратою палива сім-вісім літрів по місту. І це при тому, що у вас є непогана динаміка. Бо під капотом у нас дволітровий двигун, який видає трошки менше, ніж сто двадцять кінських сил. Взагалі-то за там щось сто вісімнадцять, у нас нема газових упорів, бо це японська машина, все має бути дешево, економно. Тому в нас дволітровий двигун на сто вісімнадцять кінських сил і інвертор, батарейка і два електродвигуни. Бо назад в нас кардан від двигуна не йде, в нас йдуть лише дроти, батарея і повний привід у нас реалізований виключно за рахунок електродвигуна позаду. А в нас їх аж два. Один на передній осі на вісімдесят кінських сил і ще один на вісімдесят кінських сил позаду. Тож разом це сто шістдесят кінських сил плюс сто вісімнадцять цих.
Це так не працює. Все це трошки по-іншому рахується, але разом маємо непогану динаміку. вісім з половиною нуль сто у нас обіцяє виробник, і це при тому, що реальні витрати палива, ми вже катаємось не перший день на цій машині, сім з половиною, вісім з половиною, залежно від того, як ви натискаєте на педаль. І якщо ви цю машину підзарядите, то ви можете її використовувати як електромобіль, якщо сорок кілометрів по місту вам вистачить. Також в нашій комплектації, а в нас максимальна версія джі ті, у нас тут стоять лед фари, у нас є вісімнадцять диски, у нас є камери огляду триста шістдесят, у нас є радари системи безпеки, машина вміє слідкувати за полосами, за розміткою, самостійно гальмувати, попереджати вас про це. У нас є безключовий доступ, як бачите, дзеркала складаються. Так само я можу натиснути, у нас все відкриється одразу. Тому ключик я можу не доставати з кармана, він буде в мене тут. Але якщо дуже хочеться, то можна натиснути на ключику кнопочку, і в нас відкриється електрична ляда. Це теж преміальна версія джі ті, таке вміє. Чого не вміє інша версія Cell, а підзаряджаємий гібрид в Америці продавався лише в двох варі-, варіантах, це Cell або джі ті, в нашій версії джі ті це максимальна. То, чого не буде у вас у версії Cell, це аудіосистеми Rockford Fosgate з сабвуфером, звучить потужно, максимально, і у вас не буде інвертора на півтора кіловати. Тобто цю машину можна використовувати як великий екофлоу на батарейках. Якщо у вас раптом вдома закінчилася електромережа і на сьогодні після обстрілів росіян у вас щось вдома не працює, то ви можете ось сюди вімкнути розеточку двісті двадцять, і ця машина буде видавати потужність півтора кіловати на ваш будинок, поки в неї є батарейка. Ну а так як в нас це гібрид, то не поки є батарейка, а поки є бензин. Бо як батарейка сяде, вімкнеться бензиновий двигун, і вона продовжить видавати вам півтора кіловати. Тож якщо вам вдома дуже буде потрібно саме, е, якась електроенергія, ця машина вам стане у нагоді. Або десь на природі ви можете виїхати на рибалочку, ця машина завдяки повному приводу доїде будь-куди, і далі ви будете споживати електромережу в повній тиші, поки у вас буде батарейка. Це прикольно. Але є й мінуси нашого плагін-гібрида. Першим з них в нас тут батарейка. Як бачите, в нас є ніша, компресор, батарейка, але нема сидінь, бо Outlander звичайний, не гібридний, буває семимісний. В нашому випадку це коричнева шкіра, але сидінь лише п'ять, місця багато.
Разложи, пос- посмотрим.
А також вона мене не хоче вбивати, як бачите. Не те, що Тесла. Також, якщо ми розкладемо задній диван, то ми можемо знайти... Ага, тут же ще тут треба розложити. <laughs> О! Я забув, що в цій машині можна розкласти не тільки спинку, а ще й подушку. І якщо її розкласти, то у вас буде взагалі-то довжелезний такий причал на ніч. Місця дуже багато, більше двох метрів. Я особисто з ростом метр вісімдесят поміщаюся тут цілком. Тож великий багажник у нас лишається, але нема семимісного варіанту, на жаль. Електропривід працює не дуже швидко, але якісно. У нас є камера заднього виду. Що ми маємо в салоні? Так, тут у нас є ще деякі прикольчики. Якщо в звичайному Outlander ви можете двигати цей диван вперед-назад, то тут я такої функції, чесно кажучи, не бачу. Але можна змінювати нахил спинки і можна зробити тут дуже багато місця. В нас є знову ж таки інвертор, в нас є підсвіточка, в нас є крючочки, дуже приємна коричнева шкіра та підлокітник з двома подстаканниками. Бо в машинах з Америки інакше не буває. Два подстаканника тут, два подстаканника в цій двері, два подстаканника в тій. На жаль, нема ніяких ю ес бі, але вони є в підлокітнику спереду, і якщо у вас вистачить дротів, можете це все розкласти. Взагалі-то Outlander – це про велику кількість місця за невеликі гроші, бо такі машини від компанії car four soul можна привести в бюджет приблизно від вісімнадцяти тисяч доларів. Це, мабуть, буде не версія джі ті, але все одно можна привести від вісімнадцяти тисяч доларів. І тоді у вас буде вже не одна заправочна горловина, як в нас, да? Так як це. Це ж японська машина, тому у нас це все відкривається ось так. Якось. О, отак. Дивіться, тут можна залити бензин, виключно дев'яносто п'ятий. А з іншої сторони в нас є ще один лючок. Це не другий бак, як в УАЗіку, ні. Це система заряджання автомобіля. Тобто батарейка в нас на дванадцять кіловат може заряджатись як повільно через Type один, так і через роз'єм CHAdeMO дуже швидко. Якщо дуже хочеться, зарядили за півгодини і поїхали сорок кілометрів на електриці. Також є вада в тому, що в нас електромобіль, через це в нас трошки зменшений кліренс. Батарейка по низу трошечки скрадає кліренс, бо в звичайного Outlander він двісті п'ятнадцять міліметрів, в нашій версії лише сто вісімдесят п'ять. Але колись на такій машині я її знімав за кілька днів до початку повномасштабної агресії в Харкові, в полях зі, зі снігом. Було мокрого снігу трошки вище, ніж по щиколотку. Багато, багатенько снігу було. Машина заїжджала, виїжджала, мабуть, ви ці кадри зараз побачите. Непогано гребе, вісімдесят Сильний задній двигун взагалі-то дозволяє машині їхати непогано. Тож, друзі, такі варіанти цікаві можна побачити в нашому телеграм-каналі в описі під цим відео. Ну а якщо вам сподобався конкретно цей екземпляр, то ця машина продається. В описі під цим відео можете знайти посилання на продаж цього шикарного автомобіля. Якщо вам ще цікаво, як машина їде, то не перемикайтесь, далі ми переміщуємось в салон і їдемо. Завжди є в коментарях хтось, хто запитає про кнопочки, про те, який пластик, про те, як веде себе підвіска. Давайте почнемо трошечки про шкіру. Ця штука в нас з екошкіри, все решта справжня шкіра. Підлокітник теж вже з екошкіри, ми його перешили, він був не дуже красивий, тепер він з екошкіри, але красивий. Тут у нас є така імітація чорного дерева, такий піратський. Які в нас переваги саме версії джі ті? По-перше, в нас є двозонний клімат-контроль, у нас є підігрів керма, підігрів сидінь. Бачите оці кнопочки? Саме такі кнопочки були у мене в Mitsubishi Lancer дев'яносто п'ятого року.
Дідовські кнопочки.
Да-да, з тих часів взагалі нічого не змінилося. Як було в дев'яносто п'ятому, так і в дві тисячі сімнадцятому, так і в дві тисячі двадцять першому. Це останній рік, коли можна знайти Outlander в такому кузові, там будуть саме такі кнопочки. Відмінність рестайлінгової машини від цієї буде лише в тому, що там на два кіловати більша батарея, тут дванадцять, там чотирнадцять, там двигун два і чотири, теж трошечки більш потужний, трошки інший екранчик і трошки по-іншому оформлений клімат. Але все решта буде так само. Шкіра на кермі трошки заполірована, але дуже приємна на дотик. Все в нас приємне, в нас м'який пластик, але понизу вже жорсткий, хоча й коричневий. Так, у нас є з ліфтом, бачите, ось такий ось а, бардачок, але взагалі-то він нічим не обшитий. Він доволі великого об'єму, тут є всілякі у нас книжечки по цій машині, якісь там, все, що було по ній з Америці. Он, Mitsubishi, Outlander, мануал. Якщо дуже хочеться почитати, все це в машині збереглося. Але найцікавіше тут, коли машину все ж таки заводиш, бо в нас є панорамний дах, ну він такий собі панорамний. Скажи, шляпа це, а не панорама. Панорама в Теслі, а тут просто люк. Також у нас в Mitsubishi є панорамний дах.
Давай далі.
Понятно. Ну, тобто, якщо ваша супутниця дуже захоче зробити якось так, в принципі, можна зробити. Навіть я ще пролажу. Двозонний клімат-контроль працює в автоматичному режимі доволі гучно, але можна все це налаштувати під себе. Його показники також показуються тут. Так як в нас аудіосистема Rockford Fosgate з м, сабвуфером позаду, є дуже багато музичних налаштувань. Е, зараз секундочку.
Ось, якщо ми натиснемо тут, то тут, бачите, меню доволі непогано реагує. Є налаштування всіляких там опцій в автомобілі, але це не так цікаво. Як цікаво Vehicle Info. Як машина заряджається, які йдуть потоки. Тобто, якщо ми там натиснемо зараз режим Charge, наприклад, да, то включиться бензиновий двигун і почне заряджати батарею. До речі, не всі гібриди мають такий режим Charge. А завдяки цьому ви можете, наприклад, якщо ви розумієте, що десь, куди ви їдете, вам треба буде повний привід, а повний привід цій машині е, виключно працює від батареї, тому вам, коли ви доїдете, треба машину зарядити. Ви нажимаєте Charge, і поки ви доїжджаєте, за рахунок бензинового двигуна батарея повністю заряджається, і далі у вас є сорок кілометрів на повністю зарядженій батареї на повному приводі. Якщо буває ще такий момент, коли ви зарядились, наприклад, вдома, і там, де ви їдете, наприклад, у містечках в Європі, в центрі міста, буває так, що в'їзд дозволений лише електромобілям. А ви вдома зарядилися. І до того місця ви можете доїхати на бензині, але саме там вам сто відсотків буде потрібно електричний варіант електромобіля. Тому ви можете нажати оцю кнопочку Save, і у вас батарея не буде витрачатись до тих пір, поки ви не доїдете до того місця. Далі нажимаєте оцю кнопочку E V, це повністю електричний режим, і машина їде в повністю електричному режимі, не вмикаючи електродвигун. Або можете нажати кнопочку чотири В Д Lock, і тоді у вас буде теж повний привід завжди заблокований. Приблизно ось такі режими маємо. Також у нас є режим Auto Hold. Якщо не дивилися нещодавно наш огляд на автомобіль Ford Escape Hybrid, то я там казав, що зручна функція, але до неї треба звикнути. Тож, ця машина теж має такий режим Auto Hold. Тобто, якщо ви пристебнулися паском безпеки, а це треба робити обов'язково, і у вас замкнуті всі двері, то машина вам може дозволити користуватись режимом Auto Hold. От у нас така надпись засвітилася, тут у нас ніякої індикації нема, але якщо я навіть увімкну драйв, то машина теоретично має стояти на паркінгу сама. Ось я обрав, прибрав ноги, в нас тут включений драйв, але машина стоїть. Це саме за рахунок цього автохолду. Це зручно. Також в нас є декілька режимів рекуперації, обирати їх можемо під рульовими пелюстками, тримаючи їх вправо або вліво. Ну і на дисплеї в нас є теж декілька варіантів різноманітного різноманітного меню. Тобто ми можемо показувати, скільки в нас наразі кілометрів залишилось на електричному двигуні або на двигуні бензиновому. На жаль, у нас батарея пуста. Середня витрата у нас за останній день дев'ять і шість. Режими, як ми економимо, як бачите, взагалі не економимо, як працює повний привід по кожному колесу окремо. Ну і скільки нам залишилось до ТОшки, скільки ми проїхали за останній час. Ось такі режими маємо. Також у нас тут є декілька кнопочок, яких, про які я вам ще не розповів, то це відкривання багажнику, декілька заглушок, без них, мабуть, некрасиво, стеження за полосами та е, попередження про а, цей, е, зіткнення, можливе зіткнення. Також радар має у нас декілька режимів: дальній, середній та ближній. І так само у нас адаптивний круїз теж можна налаштовувати. Е, якщо його вімкнути, то можемо налаштовувати відстань до того, як він буде спрацьовувати. Все це працює непогано. Тож, друзі, пора їхати на цій машині. Як вона їде, зараз дізнаємось. Давайте за нами, не перемикайтесь. Сьогодні в Харкові доволі гаряче, тому будемо їздити з кліматом. Щось я тут наклацав, поки для вас щось знімав. Люк у нас є, але ми його закриємо, бо доволі гаряче. У нас сьогодні тридцять шість градусів, це незважаючи на те, що пів на сьому. Зробимо не так гучно. Вмикаємо драйв по коробці та поїхали. До речі, ключик не обов'язково тримати з собою десь в сумці, чи в кармані, чи ще щось. Я особливо не знаю, на що вони так зробили, бо в інших машинах з безключовим доступом такого я не бачив, але тут є місце під ключ. І коли ви його туди ставите, нічого наче не відбувається. Але якщо ви захочете вийти з машини і вимкнути її, то вона вам видасть попередження, що ключ забули в місці для ключа. Це, мабуть, трохи зручно. Тож, давайте спробуємо проїхатись по не дуже класній дорозі. Перше, що замічаєте, ну, по-перше, у нас машина з повністю сівшою батарейкою. На жаль, ми її не зарядили перед тестом. Але, е, нагадую, у нас два електродвигуна, е, попереду і позаду. І роботу підвіски, як і у всіх звичайних японських машин, незважаючи на те, це Honda, Toyota, Mitsubishi або ще щось інше, завжди ви будете відчувати роботу підвіски. Вона тут зібрана класно, зайвих звуків не видає, але якщо ви до цього їздили, наприклад, на Ford Fusion, там чомусь набагато тихіше. Але при цьому зайвих звуків нема. Є режим B, і бачите, ми їх можемо контролювати. B нуль – це коли машина взагалі не використовує рекуперацію. А якщо наклацати, то до B п'ять це машина, яка а, буде найбільше використовувати рекуперацію. Я так на себе обрав, що найзручніше буде приблизно B три. Тоді тут у нас горить теж B, але можна зробити і драйв. Що ми відчуваємо в їзді? Якщо ви бачили наш огляд на Outlander два і чотири на варіаторі, то там я казав, що він непогано керується і машина ну, наче доволі жваво їде, незважаючи на те, що лише два і чотири двигун, але з варіатором там такий зв'язок, що вона непогано реагує на педаль акселератора. Ця машина важча і має трошки інші характеристики потужності, тому вона з легкою затримкою реагує на ту саму подачу акселератора, але тут, окрім цього, і тихіше. Машина матюкається, що ми змінюємо полоси руху, не вмикаючи поворотники. Ну, вибачте, ми до цього знімали тест бі ем ве, я ще ніяк не адаптуюсь зворотнім шляхом до нормальної машини. Тут треба вмикати все ж таки поворотники. Але машина вас взагалі нічим не напрягає. Ви можете під себе налаштувати кермо так само, як в звичайному Аутлендері, десь тут, о, рычагом, тобто воно керується і по вильоту, і по нахилу. Але особисто мені трошечки не вихвата... не вистачає вильоту. Хотілося б трошки далі відсунутись від керма і трошки ближче до себе підтиснути кермо. Але якщо ви з ростом сто вісімдесят і не більше, вам тут взагалі-то буде зручно. Кермо зручне, шкіряне, сидіння теж шкіряне, електричне, але чомусь це максимальна комплектація, але, наприклад, немає пам'яті для сидінь. Тож, якщо ви будете їздити тут з дружиною, так, вам треба буде електрично підлаштовувати під себе все це, але ж все, все одно кожного разу вам це треба буде робити щоразу, бо пам'яті сидінь чомусь нема. На цьому зекономили. Так, аудіосистема Rockford Fosgate грає дуже круто. Мабуть, не так круто, як, наприклад, у Теслі, але якщо ми беремо якісь звичайні машини, якісь там Mitsubishi, Honda, Toyota, джипи, то якщо ми не беремо найкрутішу версію в джипівських альпайнівську аудіосистему, то ця на рівні. Але якщо ви меломан, то вам, мабуть, не дуже сподобається, як машина грає класичний рок. Якщо ви слухаєте переважно поп-музику або реп-музику, це буде саме те. Дуже потужний бас, але середніх частин і окремої від, е, е, як це, сцени машина, на жаль, не будує. Але чому ми знову про музику? Давайте поговоримо про витрати. Витрати пального, якщо тут дуже сильно натискати на педаль газу, останні декілька днів ми їздили саме так, у нас показує там щось дев'ять літрів, але може показувати і сім з половиною, якщо ви будете їздити більш економічно. Якщо ви будете машину заряджати, то така машина у мого клієнта є, і декілька років вони вже катаються на машині, підзаряджаючи її кожен день, то в них середня витрата по борткомп'ютеру щось трохи більше трьох літрів, як у мопеда. Бо переважно більшість кілометрів машина проїжджає за рахунок електродвигунів. І як ви чуєте, в машині доволі тихо, якщо ви знайшли непогану дорогу. Тихо в машині, і це приємно. Бо машина начебто не преміальна, це все ж таки Mitsubishi.
Шутки про дівочку там все залиште при собі. Це гарна машина Mitsubishi, надійна. Це самурай, який вміє все робити правильно. Машина непогано досі керується, але все ж таки зайва вага відносно звичайного Mitsubishi трошки відчувається. Вам треш, триш, трішечки треба зарані планувати свої маневри. Якщо ви їх захочете зробити дуже різкими, то машина це зробить, але трошечки буде плужити передком. Так, звичайно, легко це зробити, як передньопривідний Outlander з двигуном два і чотири на варіаторі, вона не зможе, бо машина на триста або навіть чотириста кілограм важкіше, ніж звичайний Outlander, який ми знімали декілька місяців тому. Але той був і в комплектації значно простіше. Там не було шкіряного салону, там не було двохзонного клімату, чи було, вже не пам'ятаю, напишіть в коментарях, чи дивилися ви той огляд. Точно там не було двох електромоторів, бо той був взагалі передньопривідний, і точно не було батареї. А саме вони нам дозволяють їздити економно, і при цьому, якщо хочеться їздити швидко, то натискаючи педаль газу, у нас одразу є пинок електричний, і тільки після у нас йде двигун. І ось ми вже трішечки їдемо швидше, ніж це можна зробити взагалі в місті. Тож, друзі, якщо вам хочеться собі електричний кросовер, то за невеликі гроші Outlander буде непоганим варіантом. Він дозволяє їздити доволі швидко, притко. От в наші горки тут не питання, машина заїжджає. Можна на ньому навіть трішечки побешкетувати на дорозі, машина це вам дасть. І при цьому у вас буде витрата палива дев'ять літрів. Для кросовера це непогано. Як для гібрида малувато, але якщо ви хочете економити, то треба змінювати свій, свою манеру їзди. Хочете їздити економно, їздіть плавно, у вас буде сім літрів, або взагалі у вас буде ну, щось там безкоштовно, якщо ви будете їздити на електриці. Зовсім безкоштовно на цій машині, мабуть, не вийде, але все одно машина надійна, доволі швидка, і якщо хочеться позадрачувати якісь Хонди на дорозі, двохдверні купешки, то ви це теж зможете зробити, бо динаміка вісім з половиною нуль сто. Це все ж таки на сьогодні для кросовера непогано. Для порівняння трилітровий Outlander їде не так потужно і витрачає вдвічі більше палива. Але він і коштує трішечки дешевше. Тож, якщо хочеться економити, Outlander гібрид, мабуть, все ж таки непоганий вибір. От бачите, наче і не скажеш, що воно дуже швидко, але швидше за нас ніхто не поїхав. Тож, машина все ж таки швидка, доволі непогано керується, при цьому доволі тиха. Ви можете її використовувати як екофлоу. І якщо так собі порозмислити мізками, то це, мабуть, найнадійніший та найшвидший екофлоу в місті. Тому, друзі, якщо сподобався огляд, будь ласка, поставте нам лайк. Якщо цікавитесь машинами з Америки, в описі під цим відео ви зможете знайти наш телеграм-канал і наш сайт. Там є дуже багато різноманітних варіантів. Ну, а якщо сподобалась саме ця машина, то нагадую, вона продається. Якщо ви в місті Харків, можете записатись на огляд або тест-драйв. В описі під цим відео ви знайдете оголошення на продаж цієї машини. Ну а ми, як завжди, бажаємо вам всього найкращого, успіхів І якщо хочеться, звертайтесь, вам теж зробимо таку чудову машину. Бувайте, друзі! Для вас старалася команда компанії car four soul. Хоча один з тих, хто дуже старався, взагалі жодного слова не сказав. Але мікрофон на ньому висить. Будемо сподіватися, що іншим разом він буде не такий мовчазний. Тож, друзі, до нових зустрічей в ефірі. Маленьке доповнення без стабілізатору, як воно відчувається з салону.